9 квітня цього року, через кілька днів після свого 44-го дня народження, перестало битися серце криворізького героя Володимира Кудрявцева. Сьогодні його проводжали в останню земну дорогу найрідніші люди. Захисника запам'ятали як гарну людину, що завжди готова підтримати та прийти на допомогу. Він був спортсменом, займався важкою атлетикою. За мирного життя закінчив коксохімічний технікум.
Він був дуже щира людина. Він такий був, ну, добрий, покладистий був і дуже був трудолюбивий. Как бы в любое время: тетя Людочка, сейчас сделаю, тетя Танечка, сейчас сделаю. Он всем помогал. Ну, вообще, он такой был красивый, стройный, ну, очень хороший, славный парень. Я его с 3 лет знала. Дуже гарна дитина.
Чоловік працював на різних підприємствах. Спочатку на заводі, потім у сфері торгівлі. Близькі пам'ятають, як Володимир талановито грав на баяні, адже закінчив музичну школу. Містянин приєднався до війська у 2024 році. Загинув під Волновахою, що на Донеччині. Нагороджений посмертно нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня. Світла пам'ять герою, співчуття рідним та близьким. Анастасія Костенюк, Гліб Рибчук, Перший міський.